Белящого, Анни, Тетяни, Єлі, Володимира, Сергія, Марії, Геннадія, Лариси, Вероніки, Василя, Івана, Василя, Василя, Василія, Петра, Якова, Дмитрія, Сергія, Георгія, Віктора, Ніколая, Андрія, Юрія, Олександра, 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 Сергія, Руслана, Степана, Ніколая, Андрія, Сергія, Дмитрія, Максима, Андрія Белящого, Віталія, Дмитрія, Ніколая, Василія, Сергія, Сергія, Михайла, Ніколая, Петра, Андрія, Федота, Віталія, Івана, Владислава, Володимира, Владислава, Петра, Олександра, Олега, Водяна, Юрія Белящого, Володимира, Олександра, Ніколая, Поранного, В'ячеслава, Олександра, Євгена, Івана, Наталії, Віктора, Вадима, Вадима, Юрія, Олександра, Вадима, Сергія, Сергія та за воїнів, <clears throat> захисників і захисниць, Антона, Олександра, Юрія, Івана, Максима, Дениса, Віталія, Максима, Івана, Андрія, Сергія, Ярослава, Євгенія, Максима, Андрія, Богдана, Владислава, Михайла, Сергія, Дмитрія, Сергія, Романа, Олександра, Максима, Тараса, Олега, Олександра, Віталія, Максима, Олександра, Дмитрія, Олександра, Владислава, Олександра, Андрія, Кирила, Леоніда, Едуарда, Дениса, Богдана, Артемія, Івана, Максима, Владислава, Дмитрія, Андрія, Дмитрія, <clears throat> Олексія, Віталія, Сергія, Валерія, Сергія, Віталія, Сергія, Олександра, Владислава, Валерія, Олега, Дмитрія, Анни, Віталія, Івана, Максима, Максима, Віталія, Івана, Дмитрія, Володимира, Олексія, Романа, Дмитрія, Олександра, Олександра, Івана, Тимофія, Данила, Віри, Олени, Галини, Галини, Віктора, Євгенія, Максима, Галини, Наталії, Інни, і Михайла, Олександра, Юрія, Максима, Тараса, Максима, Олексія, Юрія, Максима, Івана, Юрія, Володимира, Валентину, Олександра, Тетяни, Таті, Наталії, Марини, Олексія, Бориса, Івана, Твої, Світлани, Ольги, Віолетти, Варвари, Олени, Олега, Романа, Андрія, Ігоря, Володимира, Олександра, Олександра, Анатолія, Владислава, Олександра, Романа, Богдана, Максима, Петра, Сергія, Олександра, Олега, Олену, Романа, Гектора, Михайла, Ярослава, Івана, Андрія, Володимира, Дмитрія, Олега, Дмитра, Олексія, Романа, Дмитрія, Артемія, Віталія, та за воїнів, захисників і захисниць, Ілію, Олександра, Михайла, В'ячеслава, Дмитрія, Миколая, Костянтина, Сергія, Андрія, Андрія, Сергія, Андрія, Максима, Павла, Михайла, Едуарда, Віктора, Сергія, Георгія, Івана, Івана, Сергія, Богдана, Петра, Миколая, Руслана, Петра, Василія, Бориса, Олександра, Василія, Михайла, Сергія, Анатолія, Олексія, Сергія, Олександра, Романа, Руслана, Андрія, Григорія, Ростислава, Анатолія, Сергія, Богдана, Івана, Володимира, Георгія, Костянтин, Сергія, Сергія, Андрія, Юрія, Максима, Віктора, Івана, Олександра, Михайла, Ігоря, Олександра, Олександра і Миколая, Сергія, Богдана, Ярослава, Андрія, Дмитрія, Сергія, Богдана, Дмитрія, Романа, Івана, Олександра, Віталія, Жанни, Максима, Романа, Сергія, Олега, Ірини, Леоніда, Андрія, Богдана, Володимира, Михайла, Олександра, Олександра, Богдана, Сергія, Максима, Андрія, Владислава, Євгена, Миколая,
Пам'ять діянь Господь цар навіки, а поганці згинуть землі. Господи, Ти чуєш бажання убогих, відкрите серце їх для Слово Твоє, щоб дати праведникам і сироті пригнобленому, щоб не налякав їх чоловік на землі. Боже, прийшли чужинці в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїх звірам земним, розлили кров їх, як воду навкруги Єрусалиму, і не сором, погати. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш безупинно гніватися на нас, доки буде палати гнів вогонь обурення Твоє, вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які імення Твого не призивають, бо вони пожертвотворців Києво-Печерських, преподобного Іова Почаївського, преподобних Іова та Феодосія Манявських, святої Ліліани Альшанської, всіх святих, на землі українській прославлених, а особливо Пресвятої Богородиці і Вседіви Марії, яка з древніх часів покривала і захищала своїм святим омофором країну нашу. Врозуми народ український, а особливо тих, хто при владі стоїть, про нашу помісну православну церкву, Україну і весь народ добре дбати та державність відстоювати, силою Христа Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів ворожих. Піднеси людей розуму й сили і постав на служіння вітчизні нашій, а нам усім дай духа мудрості і страху Божого, духа міцності та благочестя, і даруй кожному вогонь любові до матері нашої України, єдиної і неодмінної. Господи, до Тебе приймешся, навчи нас чинити волю Твою, бо Ти Бог наш, бо перемінило життя і світлі воїни побачили світло. Подай і щедроти Твої народові українському, щоб він славили Тебе ім'я Твоє, Отцем і Сином і Духом, нині і віки. Амінь. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися і славитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось коли мир загнівані знесилені перед лицем Твоїм, бо це Ти витворив суду і справу мою, це Ти сів на престолі, суддя найсправедливіший, Ти погромив народи, знищив нечестивого, затер ім'я їх на віки вічні, у ворога не стало зброї, міста поруйнував ти, і загинула пам'ять їх із ними. Господь же перебуває повік, Він приготовив для суду престол свій, Він одержить Вселену по правді, розсудить народи по справедливості.
Павла, Романа, Сергія, Олексія, Віталія, Богдана, Віктора, Дмитрія, доки не повели ворог і ганьби тебе, то погрожує нам, здолай хрестом Твоїм тих, що борються проти нас. Нехай зрозуміє, що може віра православних молитвами Богородиці, єдиний люделюбче, непереможний воєводою, Господи, пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальні пісні приносимо Тобі. Творіння раби Твої, Ти, що маєш милосердя невимовне від усяких бід визволи нас, що взиваємо Тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяг до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив молитвяну зброю Ісуса Навина на битву, та повелів сонцю спинитися, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твій побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, і зміцни всемогутньою Твою правицю нашу державу, збережи військо наше, захисників і захисниць, які захищають нашу батьківщину, і ті, що в полоні перебувають, дай їм сили перетерпіти ті, що безвісті пропавші.
Пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечі, у миру тверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає з лихом, тих, що Україну правдиву Україну, за віру православну, побожний народ наш і державу, просвіти Господи, праведної Твоєї відплати, подай міцність по діяння владарів своїх, тебе допомогу надію маємо, на Тебе надію покладаємо, і Твою славу висилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Милостиві Господи, допоможи віднайтися воїнів Романа, Ігоря, Сергія, Максима, Андрія, Ростислава, Сергія, Віталія, Олександра, Віталія, Володимира, Олександра, Павла, Володимира, Олексія, Юрія, Дениса, Олексія, Олександра, Миколая, Артемія, Олександра, Олексія, Максима, Романа, Богдана, Сергія, Василія, Дмитрія та воїнів, захисників і захисниць. Руслана, Євгенія, Олександра, Сергія, Миколая, Дмитрія, Олександра, Сергія, Сергія, Василія, Ігоря, Руслана, Ярослава, Олега, Віталія, Сергія, Сергія, Дмитрія, Юрія, Олександра, Сергія, Євгена, Ігоря, Андрія, Віталія, Валерія, Ігоря, Максима, Дмитрія, Владислава, Сергія, Євгена.
Амінь. Господи, воздвигни силу Твою і прибіжище.
Давайте Господові славу імені Його, поклоняйтесь Господові дивній святині Його. Голос Господній над водами, бо слави загримів, загримів Господь над водами великими, голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь трощить кедри ливанські від голосу його, розкаче ліктеля та Сіріон гори, як молоді буйволи. Голос Господа викришує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустиня, потрясає Господь пустиню каденську. Від голосу Господнього падають лані, оголяються ліси в храмі всесвіту його, все говорить про його величність. Господь восів на престолі, над водами великими, і цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь миром благословить людей своїх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Куди втечу від Тебе, Господи, нашу, як Україну, сховаюся від лиця Твого небо, престол Твій, земля підніжжя Твоє, у морі шляхи Твої, у пеклі влада Твоя, якщо близький уже кінець світу, то нехай він буде не без Твоєї милості. Знаєш Ти, Господи, що неправди наші великі, та ми знаємо, що безмежна милість Твоя, коли не милосердя Тебе милість Твоя, пропали ми за беззаконня наші. Не покинь нас, Господи, Господи, бо ми споживали тіло і кров Твою, коли діла кожного постануть на суд перед Тобою. Господи, у ці оцей останній час відверни лиця Твого від тих, що не відверни лиця Твого від тих, Хто сповідував ім'я Твоє, Отче, Сину й Душе Святий, Утішителю, спаси нас і збережи душі наші. Благаємо благість Твою, Господи, відпусти нам провини наші, відкинь беззаконня наші, відкрий нам двері милосердя Твого, Господи, <clears throat> що прийшли до нас часи мирні, з любові Твоєї прийми молитву нашу, бо тим, хто кається, Ти відчиняєш двері, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь на милості Твої.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих, славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, <clears throat> в оселя святих оселить, на лоні Авраама упокоїть святого Отця нашого, Івана архієпископа Константинопольського Золотоустого, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми помолились за наших воїнів, захисників і захисниць нашої країни, щоб милостивий Господь почув наші молитви, оберігав їх, охороняв їх, щоб вони знову щасливо повертались назад. <clears throat> Час непростий, бо триває війна. Бачите, війна важка, друзі, і в армію беруть усіх підряд. І, скоріш за все, що будуть брати з вісімнадцяти років. Та, тому що було з двадцяти семи, тепер з двадцяти п'яти, і видно, дойде до цього, що буде вісімнадцять років, тому що нікому боронити країну, тому нічого доброго поки що немає. Бачите, важкі бої йдуть на сході нашої країни, та й Сумщину нашу розбивають ущент, друзі. І в Сумах вчора щось там прилетіло по Сумах, і прикордоння. Хто <clears throat> противиться цій твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх, ні пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні в день праведного Твого суду, подай вінці нетління, але віримо й молимось Тобі, великодарований Господи, що Ти захистиш, утихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. <clears throat> Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось За владику отця нашого блаженнішого митрополита Єпифанія Київського всієї України, владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Мефодія Сумського і Охтирського, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу військо і всю людність її, щоб ми тихе і мирне життя прожили всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за місто наше, Лебедине, за всяке місто, село і Україну нашу, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за присутніх людей у святому храмі цьому, за парафіян прихожан святого храму цього, за тих, що трудяться, співають у святому храмі цьому, і за всіх тих, що заповідали нам недостойних молитись за них, Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабам Божим, воїна Владислава, Віктора, Віктора та е, за рабів Божих, младенця Єлисавета, Анастасії, Тараса, Назара, Андрія, Ірини, Тамари, Людмили, Оксани, Сергія, Володимира, Максима, Галини, Віталія, Володимира, Богдана, Анастасії, Анни, Галини, Алли, Тетяни, та за рабів Божих Тетяни, з чадами, Анни, з чадами, Наталії, з чадами, Галини, <clears throat> Володимира, Олега, Олександра, Олександра, Юрія, Тетяни, Олега, Наталії, Владислава, Андрія, В'ячеслава та Віктора з родиною, Сергія з родиною, Валентини з родиною, воїна Олександра, воїна, Олександра, воїна Сергія, воїна Сергія, Олексія, Олександра, Ангеліни, Серафими, Власія, Болящого Антона, воїна, та за рабів Божих Отроковиці Софії, воїна Дмитрія, Христини, Олександра, Наталії, Болящої Алли, Катерини, Валентини, Олександра, Андрія, Людмили, воїна Руслана, воїна Олексія, Отроковиці Софії, Кирила, Юрія, Наталії, Катерини, Любові, Світлани, Анастасії, Ярослава, Юлії, Олени,